Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні субота, 13 липня, і сьогодні буде четверта частина книги «Останній політик. Внутрішній світ Білого дому Джо Байдена та боротьби за майбутнє Америки». Попередні три серії, якщо пропустили, за посиланням в описі під цим відео. Книга, нагадаю, про залаштунки перших двох років першого і, можливо, останнього президентства Байдена. Саме на них прийшлось вторгнення росіян в Україну. Ми переклали ті фрагменти книги, які стосуються саме України. В перших трьох відео її автор, відомий американський журналіст Франклін Фоєр, кореспондент журналу The Atlantic, який писав цю книгу на основі довгих годин приватних розмов з радниками Джо Байдена, описував підготовку, чи швидше не підготовку і невіру нашого політичного керівництва в те, що вторгнення буде, пояснював, чому, в тому числі через це, у Вашингтоні вважали, що ми не витримаємо і 3 днів нападу, і як так сталося, що вони настільки переоцінили російську армію. В сьогоднішній частині буде про те, як усе для усіх змінилось після того, як росіяни обламалися, а у нас з'явився шанс вистояти. Нагадую, перед тим, як я почну, не забудьте десь по ходу п'єси поставити вподобайку, підписатись на «Є питання», натиснути дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про наступні серії. Ми виходимо тут майже щодня о 19:00. Також, як завжди, запрошую вас долучатись до підтримки Збройних сил разом з нами. Ми допомагаємо закривати потреби 12-го загону спецпризначення, підрозділи БПЛА, якого палять окупантів зараз на Харківщині і Запоріжжі. Допомогти можна донатом на банку чи картку Монобанку чи Привату. Вони в описі під цим відео. Так само там посилання на брендований одяг «Є питання», який можна подивитись і купити на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від його продажу, а це приблизно 40%, ми разом з Кастою також передаємо хлопцям. На ці кошти вони в тому числі роблять дрони самі, якими бомблять зараз Білгородщину. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую усім, хто допомагає їм і підтримує нас. Ну і поїхали. Битва за Київ завершилась. 25 березня начальник головного оперативного управління Генштабу РФ Сергій Руцькой, до речі, уродженець Миколаєва, заявив групі російських журналістів, що Росія відмовляється від кампанії захоплення української столиці, щоб зосередитися на тому, що він назвав головним – повному звільненні, так би мовити, Донбасу. Важко було зрозуміти, було це щире визнання росіянами поразки чи обман. Російські заяви часто не відповідали дійсності. Але протягом наступного тижня окупаційна армія почала відступати від населених пунктів на північний захід від Києва, відсуваючись назад до білоруського кордону, залишаючи позаду себе сліди російської окупації. Обвуглені танки, що перегородили дороги, перетворені на руїни торгівельні центри, спалені садки біля приватних будинків, пронизані кулями квартири з пральними машинами, що звисали на електричних шнурах з фасадів, яких уже не існувало, і трупи. Путін виправдовував своє вторгнення в Україну дегуманізуючою риторикою. Україна, проголошував він, не була країною. Це була провінція Росії, яка опинилась під контролем нацистської кліки.
Але саме окупанти поводились як нацисти. У містечку Буча, колись старій залізничній станції, яка виросла в квітуче передмістя, заселене середнім класом, росіяни зв'язували і страчували чоловіків. Там знайшли 419 вбитих мешканців. Одним із видів зброї, яку росіяни використовували в Бучі, були флешети – підкаліберні кулі, фактично сталеві дротики, які вставлялись в артилерійські набої. Снаряди вибухали і дротики розлітались в усі сторони, насмерть ранячи в груди і голови. Щоб звільнити місце для тіл у переповненому морзі, сільський священник викопав могилу на подвір'ї своєї церкви. Вона була набита так щільно, що лікті стирчали з землі. Звірства росіян не були поодинокими випадками. Майже в кожному великому місті, яке окупували росіяни, були камери для тортур. Звідти йшли повідомлення про зґвалтування. На тлі розповідей звідти неможливо було святкувати поразку Росії в битві під Києвом. Цим росіяни докорінно змінили моральну складову війни. Як уряд Зеленського міг переконати українців прийняти якусь мирну угоду, коли така угода неминуче прирекла б його співвітчизників на життя під таким самим вбивчим режимом, який спустошив Бучу? Битва під Києвом стала однією з найбільш визначних подій у сучасній військовій історії. І Сполучені Штати передавали Україні зброю, яка зробила можливою перемогу у ній. Джавеліни зупиняли колони, що рухались на Київ, а стінгери розстрілювали російські літаки в небі над Гостомелем. Коли адміністрація Байдена описувала свої нові плани озброєння України, вона використовувала термін часів Другої світової. Вони називали це ленд-лізом. Таку саму назву використовував Франклін Рузвельт для своєї політики озброєння Великої Британії. Конгрес надав адміністрації Байдена широкі повноваження передавати будь-яку зброю з американського арсеналу, яка, на думку адміністрації, була потрібна українцям. Протягом кількох тижнів американські військові організували розгалужену мережу транспортування зброї до України. Вони вилучали зброю зі складів у Європі та на Близькому Сході, доставляючи більшу частину її до термінала в Олександрополісі на північному сході Греції, а потім перевозили її на центральний склад у східній Польщі. Оскільки Байден пообіцяв, що в зоні бойових дій не буде американських військових, вони покладалися на українських далекобійників, які забирали вантажі зі зброєю та боєприпасами, а потім перевозили їх через кордон. Це змахувало на склад «Амазон» під час святкового сезону, коли з нього постійно виїжджали вантажівки, стрімко одна за одною. Логістика була бідою російської армії. Американські ж військові, навпаки, найкраще вміли переміщувати вантажі швидко та за складних обставин. Деякі з тих самих екіпажів, які евакуювали афганців, зараз перевозили зброю в Україну. Перед початком війни Сполучені Штати відправляли Україні зброю, яка майже не потребувала підготовки особового складу, як от джавеліни. Але разом з українськими успіхами на полі бою зростала складність систем озброєння, які відвантажували Збройним силам.
Це означало, що західним військовим потрібно було створити центр у Німеччині для навчання українців роботі з більш складними системами. І центр підтримки, куди б українці могли звертатись за допомогою, якщо у зброї виходила з ладу якась функція. Аналітики Пентагону намагались передбачити, яка зброя буде потрібна Україні наступною, а потім заздалегідь розміщували її в Європі, щоб вона була готова до відвантаження, щойно українці попросять про це. До квітня 22-го Пентагон почав залучати офіцерів української розвідки безпосередньо до своїх операцій, щоб усунути будь-яку неефективність у передачі інформації. Вони створили у Польщі те, що вони назвали координаційною групою, щоб не потрібно було піднімати слухавку у США і вишукувати українця, який зміг би якнайкраще використати наявну американців інформацію. Українські офіцери сиділи поруч зі своїми американськими колегами, готові передати розвідувальні дані правильному пункту призначення для негайного використання. Звичайно, існували правила для обміну конфіденційною інформацією. Сполучені Штати Америки не передавали українцям інформацію, завдяки якій ті могли б вбити, наприклад, російських офіцерів. Вони також не ділилися інформацією про цілі всередині Росії. І все ж безперешкодна передача інформації стала сильною стороною на полі бою для України. Серед розвідданих, які перехопили Сполучені Штати, були нові докази намірів Китаю. Після різкого попередження Байдена, про нього йшлося у третьому відео, Китай вирішив, що не буде надсилати зброю Росії, принаймні на той момент. Це була величезна дипломатична перемога Штатів, яка визначила хід війни, хоча адміністрація не могла сурмити про цей свій успіх. Програвши битву під Києвом, Росія заявила, що перегруповується та переозброюється, але вона не отримала вливань зброї від свого найважливішого союзника. Поки що Китай продовжував підтримувати Кремль лише на словах. Росія залишалась у військовій ізоляції. Її єдиним партнером був маріонетковий уряд у Білорусі. Ще не було схоже на те, що Україна виграє цю війну, але все більше було схоже на те, що вона цю війну не програє. Джо Байден заздрив Борису Джонсону. Він ніколи цього не казав, але деякі помічники в Білому домі це відчували. Британський прем'єр відвідав Київ 9 квітня і прогулявся порожніми вулицями міста з Зеленським. Байден втратив свій шанс виголосити переможну промову в дусі Кеннеді у Варшаві, а тепер от Джонсон гарцював Україною, втілюючи свої власні фантазії в дусі Черчилля. Байден відчайдушно хотів здійснити таку поїздку. Він запитав, чи можливо це, але американські військові не могли допустити такого ризику. Можливо, українська столиця і була зараз недоречним місцем для візиту американського президента, але Київ більше не потерпав від постійних атак. Київ почав вибиратись із бункерів як буквально, так і метафорично. Настав час для Сполучених Штатів повернути туди американський прапор і розпочати процес відновлення дипломатичної присутності.
Перший американський візит в Київ мав бути вагомим. Байден вирішив відправити у мандрівку на околицю зони бойових дій Ллойда Остіна та Тоні Блінкена. Хоча битва за Київ вже закінчилась, місія все ще була ризикованою і вимагала повної секретності. У державному департаменті подробиці приховувались від усіх, крім кількох близьких помічників. Команда швидкого реагування підготувала навіть можливу заміну Блінкену та Остіну, якщо ті раптом стануть жертвами нападу. Військові спостерігали за їхньою довгою поїздкою потягом із тимчасового командного центру на сході Польщі до України. Українська залізниця, яку недолюблювали до війни, в момент кризи здобула героїчну славу. Вона вивозила мільйони людей у безпечні місця, оскільки продовжувала працювати в найнебезпечніших обставинах. 24 квітня Блінкен і Остін їхали в окремих вагонах, оформлених у стилі диско 70-х. Коли потяг рухався, він постійно зупинявся. У командному центрі в Польщі ці паузи викликали паніку. Росіяни були жахливими в тому, що військові називають динамічними цілями, тобто вони не могли вдарити по об'єкту, що рухався, але вони були досить вправними у знищенні нерухомих об'єктів. Після 11 годин такого руху з періодичними зупинками обидва прибули на вокзал у Києві. Кортеж поїхав на гору, повз блокпости до Банкової, Офісу президента України. Остін дивився у вікно. Він бачив зони бойових дій, і це не було схоже на них. Він бачив відкриті кафе з усміхненими молодими людьми, які попивали капучино. Сім'ї прогулювались широкими бульварами, несучи сумки з покупками. Але потім вони потрапили в інший світ. Банкову огортала темрява. Мішки із піском затуляли кожне вікно. Дерев'яні піддони залишились як імпровізовані барикади, закриваючи дверні проходи. Підсвічуючи ліхтариком, їх провели будівлею до кімнати для зустрічі. Після місяців телефонних розмов з українським керівництвом американці вперше побачили усіх мешканців Банкової вживу. Генерал Валерій Залужний, керівник ОП Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і, звісно, сам Зеленський. Попри формальність події, зустріч почалась в дружньому настрої. Але повідомлення, яке Блінкен і Остін хотіли донести, мало присмак жорсткої любові. Вони могли поставити Україні більше зброї, але Зеленському варто було б більше дякувати за підтримку. Остін сказав йому, що адміністрації ставало все важче давати Зеленському те, що йому було потрібно, коли члени Конгресу відкривали газети і бачили, як Зеленський критикує Сполучені Штати за недостатню підтримку. Завдяки соцмережам Зеленському вдалося напряму звертатись до громадськості на Заході через голови очільників урядів. Він став політичним лідером, яким найбільше захоплювалось багато американців і європейців. Це було загрозою для світових лідерів. Це означало, що так, Зеленський міг ефективно тиснути на них, щоб вони глибше втягувались у конфлікт, і вони боялись, що це могло вийти з-під їхнього контролю.
Тактика тиску Зеленського була безсумнівно ефективною і більш ніж виправданою, але вона також вичерпала вже себе. В телефонних дзвінках Байден постійно їздив Зеленському по вухах за те, що той намагався втягнути його глибше в протистояння. «Ви хочете втягнути нас у третю світову», – казав Байден українському президенту у телефонних розмовах. Остін і Блінкен пригадали співрозмовникам, що вони чули скарги і від багатьох іноземних лідерів на те, що тим не подобалось, як Зеленський виставляв їх байдужими, коли ті простягали йому руку допомоги. Це був не перший випадок, коли американський чиновник був вимушений давати Зеленському поради щодо налагодження стосунків. Вільям Бернс, директор ЦРУ, намагався м'яко давати Зеленському інструкції щодо того, як більш продуктивно говорити з Байденом, щоб він не звучав настільки різко та нечутливо до внутрішніх американських питань. Зеленський не дотримувався етичних кодексів, згідно з якими за подарунки дякували. Річ була в тому, що санкції проти Росії призвели до різкого зростання цін на пальне. Навіть якщо вони не були особливо високими за історичними мірками, вони були показником, за яким більшість американців оцінювали стан американської економіки. І за 6 тижнів війни ціни виросли на долар за галон. Традиційно такі речі прирікали політичне майбутнє президентів Сполучених Штатів. Коли Блінкен і Остін пізніше розповідали про свою зустріч помічникам, вони говорили, що відчули, ніби Зеленський був спантеличений такою критикою. І тим фактом, що вони поїхали аж до Києва, щоб порадити йому бути добрішим до своїх покровителів, інакше постачання зброї може не бути нескінченним. Поки обидва вони повернулись до Польщі, Зеленський вже написав у Твіттер: «Дякую президенту Сполучених Штатів Америки та американському народові за лідерство у підтримці України в нашій боротьбі з російською агресією. Ми захищаємо спільні цінності, демократію та свободу. Цінуємо допомогу. Сьогодні вона потрібна як ніколи». Це було написано 29 квітня 2022 року. Більш ніж через рік, влітку 23-го, суперечка через те, як треба дякувати за міжнародну підтримку, виплеснеться на публіку і призведе до звільнення посла у Лондоні Вадима Пристайка. Коли на саміті НАТО у Вільнюсі президента Зеленського запитають, як він реагує на зауваження міністра оборони Великої Британії Бена Уоллеса про те, що Україні варто було б більше дякувати Заходу за зброю, він відповість: нехай Бен Уоллес напише мені, як мені потрібно подякувати, щоб ми повністю були вдячні. Можемо вранці прокидатися і особисто дякувати. Послу Пристайку, якому довелось тоді відповідати за іронію президента в ефірі британського телебачення, невдала, на думку Банкової, відповідь коштувала кар'єри.
I don't believe that this sarcasm is healthy.
Така от іронія. Цього тижня, рівно через рік після звільнення Пристайка, на його місце нарешті заступив новий посол Валерій Залужний. В четвер колишній головком вручив у Лондоні вірчі грамоти, перефразуючи його самого: «Хай буде важко, але не соромно».
Але все це вже зовсім інші історії і інші глави книги про внутрішній світ Джозефа Байдена, які будуть наступного тижня. На сьогодні у мене три крапки. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, дзвіночок і, головне, донат на дрони для 12-го загону спецпризначення. І ще головніше, бережіть себе, близьких і країну. Гарного вечора, побачимось.